Всіх вітаю! Давайте сьогодні розглянемо основні події для України на липень місяць. Подивимося, як пройде в нас цей місяць до кінця, червень і липень заодно. І так, основні події в Україні до кінця червня. Самі основні події. Що буде важливого? Так. У нас буде аж нудить від маніпуляцій, які вже дуже давно тянуться. На жаль, це для нас е, такий, оцей, можна сказати, застой в справах, хоча кожен день відбувається дуже багато різних подій. Дуже багато. І ми будемо відчувати цю маніпуляцію. Ми будемо відчувати, що все затягується, і це буде дуже нас засмучувати. Які ще основні події до кінця червня? Будуть проблеми з допомогою. Може, навіть відміниться якась те, що нам постачали, можуть перестати нам постачати. Тут просто як просто закінчиться це. Так, що ще покажіть. Так, може бути дуже голосний, така звучна подія з приводу того, що хтось маніпулює і розхитує ситуацію в країні. Що це саме? Ну, да, якісь пажі. Це, до речі, буде стосуватися як території, так і нашої оборони. І саме це, і також може ще солдатів, наш, наших військових. Такі будуть, скоріш за все, теми. Щось буде серйозно проголошено. Так. Ну, також будемо чути про наступи, які будуть розбивати нам серце. Якісь атаки, обстріли, на жаль, в нашому домі. Також будуть висвітлюватися якісь події, які нас будуть, ну, приводити в смуток, будуть нас дуже серйозно засмучувати. Домовленості, але тут будуть ще якісь домовленості. Зеленський кудись буде їздити, домовлятися. Ну, тобто ще будуть якісь домовленості. Тут знову ж це стосується Росії. Цікаво, чому таке, ну, Домовленості, ну, пов'язані з Росією. І знову ж показують у нас зрадників в країні. Вже будуть відловлювати, і де буде, будуть ловити цих людей багато. Так, ну і знову ж, може бути, будуть якісь заяви від Путіна з приводу території, анексованих територій. Він буде розказувати, який він молодець, який він всіх переміг. Ну, таке, можна сказати, нічого нового, але ну, загальна ситуація така. Тепер давайте глянемо на липень місяць, що принесе липень місяць Україні для людей, окремо для народу, які будуть основні події в Україні для людей в липні місяці дві тисячі двадцять п'ятого року. Угу. Так, ну що, ми будемо, в принципі, задоволені е, якоюсь допомогою, але там будуть скриватися якісь такі неприємні речі, тобто, може, навіть якось, ну, люди не всі будуть задоволені, однак будуть щось перекручувати, і завжди знайдуться люди, які будуть говорити, що це якась лажа. Хоча, в принципі, тут показує саме наш статус, підйом нашого статусу, наш, ну, завдяки допомоги. Ще. Так. Відмінять якийсь закон. Тут щось іде про закон, який зупинять або відмінять. І це планується вже. Тобто це планувалося, планується і буде плануватися. Може, він буде якось коректуватися. Дуже цікаво, я навіть не знаю, що це може бути. Але це точно стосується відміна або призупинки яко-, дії якогось закону. Що ще в липні місяці буде для народу? Так, тут з торговими відносинами знову у нас якісь проблеми будуть. Тобто, що стосується торгов-, торгівлі, скоріш за все, там будуть е, якісь неправдива інформація, і це буде йти від наших зрадників. Тому буде, може, я так розумію, зараз перевірю. Так, це що стосується також і війни. Тобто, не можу точно сказати, але це те, що буде стосуватися війни і торгівлі. Може, знову якийсь налог ще добавлять. Або будуть просто говорити про це, тому що це брехня, ну, тобто неправда буде, будуть люди недовольні цим. Так, також у нас буде привід порадіти, це стосується перемовин, тобто щось нас порадує з приводу перемовин, дороги.
То, що будуть і, і ще, ну, якщо сказати, тут і радість, і дорога, ну, і виходить якісь неприємні неприємності у Росії, в самої Росії. Тобто вона отримає якусь поразку. Тому, в принципі, буде якийсь привід порадіти, що теж, в принципі, нам для нас хорошо такий час. Так, давайте тепер подивимося липень місяць для держави. От, для самої України як держави, для можновладців. Які основні події будуть в державі. Щось, щось буде стосуватися окупованих територій, будуть якісь, може, розмови, може, ще закони, ну, щось таке. Так, держава Україна, липень місяць. Так, значить, якась буде брехня про військових, про вибори знову будуть говорити, що під час війни, що військові, щось про вибори. Ну, це буде знову якісь фейки розганять. Що ще? Може, навіть якийсь військовий про це почне говорити. Ну, як завжди, в нас люблять люди, які не розуміються на справі, будуть говорити щось про вибори. Або ж про зміну якихось високопосадовців в, саме в війську, між військовими. Так. Що в державі ще буде? Ага. В очікуванні, в очікуванні якихось швидких змін і починань. Тобто нові проєкти, нові починання, і це очікується, в принципі. Також якісь дуже погані, я так сказала, якісь нові ідеї, якісь нові прориви для того, щоб себе захистити, які йдуть по дияволу, тобто які ставлять нас в серйозну залежність. Цікаво, що це. Знову ж, це стосується окупованих територій, це буде щось важливе, якась нова ідея, яка ставить нас в залежність. Не знаю, може це може стосуватися того, що ми, типу, відмовляємося від окупованих територій. Може так, можуть, можуть для того, щоб себе захистити. Може бути так. Добре, що ще? Липень місяць для держави. Ну, знову ж нестабільність, нестабільність, багато розмов про це, переговорів, знову ж розмови про наших військових. Так.
І також ну, наші вороги на території нашої країни можуть принести нам якісь сльози. Тобто це я зараз, це може бути якась диверсія, пов'язана з електрикою або зв'язком, світлом, те, що нам щось закриють. Тобто це, ну, схоже дуже на диверсію. Да. Можуть бути навіть якісь втрати, на жаль. Ну і, як завжди, багато фейків, багато розмов. Все це буде видаватися народу, будемо слухати і просто впадати в паніку. Як от для всіх, от прям для всім будуть говорити щось. Але я думаю, що у нас будуть сили, щоб це все преобразувати у щось на якісь зміни. Тобто щось повинно закінчитися і початися нове. Надіюсь, у нас будуть сили справитися. Ну, все одно багато брехні, от просто брехня кругом. Через карту йде якась, якась брехня, щось скривається. Для людей в медіа багато інформації, яка викликає дуже багато емоцій. Ну, у нас завжди, на жаль, так. Так, новини перед вибором нас ставлять руйнування вибору. Тобто, може, навпаки, у нас не буде вибору. Не буде вибору, нам буде дуже важко. Це, знову ж, щось стосується дипломатії, якийсь удар прямо в домі. Поїздки. Ну, в принципі, і від імператора будуть якісь провозглашення імператора. Я тут читаю, як Путін буде знову щось виступати, сяяти як сонечко, розказувати, який він молодець. Ну, в принципі, ми вже до цього звикли. Навіть нема чому дивуватися. Так що липень місяць такий буде веселенький. Давайте глянемо на фронтах. От загальна, загально для нас події на фронтах липень місяць. По всім фронтам, просто в загальному. Покажіть, будь ласка, яка буде ситуація на фронтах у липні місяці для нас, для України. Будемо мати якісь перемоги на окупованій території. Будуть якісь вдалі серйозні операції. Що ще ми будемо робити? Знову ж якісь заяви від, я так розумію, від Трампа, якісь заяви для народу. Не знаю, як до чого тут фронти. Ну, може, про що це заяви можуть бути? Про щось нове. Ну, знову Трамп щось виступить, щось розкаже. І я так розумію, це буде стосуватися саме об'єднання. Ну, я маю в виду якісь колаборації, там, де люди, ну, це типа НАТО, наприклад, Євросоюз або ще якесь. Тобто це буде щось для об'єднання, буде заявляти про якесь нове починання.
І це повинно таке бути щось толкове, що повинно все-таки привести до якогось результату, хоч і повільно. Так, по фронтам. І знову випадають ці три карти, які показують диверсію. Розхитують, диверсанти розхитують, пажики ходять у нас і розхитують ситуацію в країні. Так само це стосується і фронт, прифронтових, я так розумію, зон. Да. Це в Україні новини для народу, в принципі. Хоча і будуть і хороші новини, я так розумію, і руйнування. Що це? Що там по торговлі? Щось імператор буде заявляти з приводу економічного. Буде якась знову гучна заява від самого Путіна. І це буде стосуватися якихось економічних дій зруйнованих. Я, правда, не знаю, яким чином це може стосуватися України. Як для нас, то це, в принципі, ну, у нас немає економічних відносин. Зараз я ще раз питаю, що це за новина, що це? Знову про вибори. Ну, от, опять же, це ілюзія. Також це військові дії, якісь серйозні ілюзії по військовим діям. Ну, до цього ми і так вже звикли. І наскільки я розумію, то тут йде мова про те, що імператор буде говорити, щось він зруйнував, прям зруйнував економіку. Я правильно розумію? Ну так, брехня, знову карти брехні падають, очікування. І на дні колоди карта брехні виходить у нас багато скритого. Ось тут взагалі не розумію, чому мені про фронт не кажуть, ну, мабуть, нам і не треба знати. Але от що самі військові дії, більше будемо чути брехні, ніж правди. Оце я можу точно сказати. І то, що буде заявляти Путін, так як він завжди буде розказувати нам брехню, в очікуванні, в очікуванні чого? Ну, диявол, щоб нас взяти, в... ну, планує, щоб нас усі, повністю всіх взяти на цепочок. Щоб ми були в залежності. Тобто, ну, я так розумію, що на липень місяць все буде так само розгортатися в тому ж плані, що захват України, все, все ж йде в планах. Відмовлятися від цього ніхто не збирається. Тут у нас ще скриті якісь несподівані атаки. Здається, це стосується окупованої території.
Знову щось законне, о, знову випадає якась допомога. Якась серйозна допомога для нас, для нас, для особистого задоволення, для нашого статусу, який підніме нам статус. Ми будемо святкувати це. Знову це показує, значить, це буде все-таки якась дуже добра, хороша подія, яка нас всіх буде радувати, що ми отримуємо від когось допомогу. Цікаво, ну зараз я ще спитаю, від кого буде ця допомога, яка нас порадує в липні місяці, від кого? Поясніть мені, від кого буде ця допомога, хто саме нам допоможе. Це в дорозі буде вирішуватися, плани вже є. Ну, показує, що ми будемо радіти, що це от прямо ми, можна сказати, в очікуванні цього, і нас це дуже обрадує, це прям тріумф. І це планувалося вже, і зараз воно в планах. Може, воно вже в дорозі, вже це вирішується. Добре, ну, теж можна сказати, є чому порадіти. Так що тримаймося. Всі разом тільки так ми зможемо перемогти цього монстра та мірське розове пятно, як каже Шейтельман. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, пишіть в коментарях свої запитання, будемо дивитися разом, робити огляди, робити розклади.